Таким чином накладаємо пов'язку. Тварині виконана оваріогістеректомія. Так. Сюди і грудні кінцівки. Найперше посередині вкладаємо. Найперше треба прорізати отвори для кінцівок. Давайте тут. Невеликий розріз. Так, добре. Один. Так. І, очевидно, на тому самому рівні треба. Давайте розріжте. Так, одягаємо лапки. Обережно. Так. У вас нормально? Треба трошки збільшити. Тут треба розрізати, але розрізайте сюди. Зараз, зараз, все. Так. Обгорнули. Тепер далі. Вздовж тулуба. І тримайте лапку. Так само треба зробити для тазових кінцівок. Прорізати отвори. Очевидно. Легенько. І доктору перчатку ні. Так. Пробуємо. Все. Далі вже будемо. Ну, одягаємо по одній, по одній лапці. Так. Потрібно збільшити, давайте збільшимо. Собі, цей. Вперед. Тільки не щипніть тварину. Так. Зараз, зараз, зараз краще вперед розрізати, бо тут зайве у нас лишається. Так. Лапку тримайте. І тут так само дайте ножик. Вона собі збільшить отвір. Так, нормально. Трошки більше можна зробити. Так, нормально. Так. І тут. Тепер обгортаємо. Під неї, під неї. На бік. Дивимося. Лапки.
Є необхідність збільшити отвори. Так, тут розривається, давайте назад. Продовжте. Ножицями, ножицями. Де ж це ножиці? То затискай. А ну, чекай лапку. О. Так. Ось аж сюди треба, ось таким чином. Так. І звідти так само. Повністю кінцівка повинна вийти. Ми не, не вивели. Назад треба продовжити. Давай, давай, давай. Обертаємо. Так. Тепер це зранки. Тут трошечки. Так. Кладемо на, на живіт. Так, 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 так. Все, складаємо. Давайте складемо ось таким чином одне до одного прикладаємо. Потім для того, щоб воно було міцніше, ще раз складемо. Ось так. Так. Це ми склали. Матеріал повинен бути складений, він тоді міцніший. Операція виконана студентами третього курсу. Оваріогістеректомія суки. Пов'язку накладають студенти другого курсу. Так. Тепер тут так само. Обережно.
Призай. Так. Тримайте. Склали, так. Беру ще один. Давай. Так. Пов'язка називається типова або спеціальна. Підготовлена за спеціальною викривкою до певної, для певної тварини при певних станах. Так. Тепер робимо наступним чином. Треба зробити отвір для хвостика. Всунути хвіст. Розріз, очевидно, давайте тут зробимо. Ось тут. Ні, ні, проколи, проколи, так. А ну. Пробуємо. Так, збільшити. І ще. А ну. Є. А ну. Тримайте, там вільно вийшло у нас. Так. Сюди. Краще було би нам донизу трошки збільшити. Щоб видно, що підтягнути. Продовжуй донизу. Зверху донизу. Не сильно. А ну. Щоб я підтягнув. Так. Підтягнуто. І ще трошки давайте. Добре. Все. А тепер складемо і загорнемо під неї. Давайте просунемо туди. І це так само. Туди. Так. Щоб воно було натягнуте. Ні, я ще не підхопив це.
Ось так. Ось так. І це прошиємо. І тут прошиємо. Пров'яжемо, прив'яжемо. Тримаємо. Давайте. Ні. В'яжемо. Так. А тепер нам треба вирізати віконечко. Ножиці. Бажано не такими ножицями. Тримайте. Тримай. Для того, щоб тварина могла відповідно
Виділяти.
так здійснювати природні потреби, необхідно тут вирізати її. Так. Віконечко вирізаємо. Так, підніміть вище. Все, так. Вирізали, пряма кишка. Піхва, відповідно. Так. Давайте зробимо таким чином. Ось так. Заберемо, це буде краще. Все сюди. Давайте ще один бинтик. Короткий. Так. Так, звільнили, звільнили. Піднімаємо на ноги.
Кінцівки головне. Щоб тут занадто туго, тоді трошки збільшимо розмір отвори. Так. Вперед, відповідно, або назад. А ну, стає на свої ножки. Треба трошки розрізати. Для того, щоб легко було, вільно. Тварині. Ой. Тут не розкладається тут. Так. І тут так само повинно бути достатньо вільно. Ну все, в принципі, нормально. А ну поставте на ноги. Не хоче стояти? О! Грудними кінцівками він сам собі розширив. Зрозуміли? Зрозуміли. Ось таким чином пов'язочка. Накладна пов'язка після кастрації. Самостійно виконана пов'язка. Все, пов'язку наклали.